До Міжнародного дня захисту дітей у нашому закладі було проведено благодійну акцію «Дітям Херсонщини», під час якої учні закладу разом з батьками та педагогічним колективом зібрали велику кількість необхідних речей, а саме дитячий одяг, засоби гігієни, продукти харчування, іграшки та канцелярське приладдя.
А ще у тісній співпраці колективи Таганчанського ліцею та З Д О «Ромашка» випікали пиріжки та печиво для наших захисників.
До Дня захисників і захисниць учням ліцею та колективом було зібрано продукти харчування та засоби гігієни, які попрямували нашим воїнам.
Та не лише печивом та домашніми пиріжками могли поласувати наші воїни, а також пасхальними пасочками. Кожен захисник повинен відчути підтримку родини, любов та приєднатися до свята Великодня. Перед Масним тижнем ми активно долучились до благодійної акції від благодійної організації «Всеукраїнський рух Взаємодія. Млинці подяки для наших військових». Спільними зусиллями зібрали борошно, цукор, олію, молоко і яйця. Вся продукція була передана до Степанецької О Т Г, де і виготовлялися млинці. Готові млинці були передані бійцям, що захищають нас, в знак нашої подяки і підтримки. Дякуємо всім, хто долучився до акції.
Про окопні свічки ми чули від дідусів та бабусь, а ще читали в книгах. Хіба міг хтось із нас уявити, що ми будемо їх виготовляти? Окопна свічка є універсальним і довготривалим джерелом тепла у складних умовах життя. Вона здатна обігріти і освітити невелике приміщення, а ще підігріти їжу. Свічка дуже актуальна в даній ситуації. Ми хочемо, щоб кожен захисник міг зігрітись, з'їв теплу їжу, мав трохи світла. Тож ми і надалі продовжуємо збір матеріалів для виготовлення окопних свічок.
А ще учні, їх батьки, колектив ліцею та жителі села долучились до благодійної акції «Зігрій солдата» по збору гуманітарної допомоги нашим військовим, які тримають лінію оборони. Було принесено засоби гігієни, продукти тривалого зберігання, теплі речі, дитячі малюнки та листівки, які зігріють мужніх та сильних захисників незалежної України та надають їм крила і наснагу впевнено та незворушно захищати Україну. Бійці були раді нашій допомозі. Їм приємно відчувати тепло та турботу кожного з нас.
Ну як не привітати воїнів, захисників з Днем З С У? Виготовили патріотичні браслети, обереги, листівки, напекли смаколиків та запросили гостей. Їхні розповіді слухали, затамувавши подих. Дякуємо всім захисникам за наш спокій.
Дуже подобається назва акції «Ворогам кришка». Це збір пластикових кришечок для З С У. Ну як не долучитися до неї? Кожен повинен робити свій маленький внесок і наближати перемогу.